дві тисячі дванадцятий рік, який став ювілейним для Житомирської області, запам'ятався реалізацією низки соціально-економічних проєктів. Найбільше уваги приділялося медицині, освіті та розвитку промисловості.
Перш за все, нам вдалося багато повирішувати питань соціально-економічного розвитку. Це десятки відкритих нових підприємств, організацій, що дало змогу надати роботу багатьом нашим землякам. Багато вирішено питань в галузі медицини. Нам у дві тисячі дванадцятому році вдалося добудувати і відкрити не одну установу медичну.
До кінця року планується прийняти бюджети усіх адміністративних одиниць Житомирської області. Ще минулого тижня депутати облради затвердили обласний бюджет, який на двадцять шість відсотків перевищує цьогорічний.
Якщо взяти освітянську галузь, у нас зростає фінансування на п'ять відсотків, а якщо у сумі говорити, це біля двадцяти мільйонів гривень. Якщо брати охорону здоров'я, на тридцять один відсоток. Якщо брати по соціальний захист і соціальне забезпечення наших людей, в нас значно зросли асигнування, це більше, ніж на сто мільйонів гривень. Це великі показники.
Від голів територіальних громад Йосип Запаловський і надалі очікує активності. Шлях від проблеми до її розв'язання у кожному селі, селищі та місті, як і раніше, перебуватиме на контролі обласної влади.
І якраз завдяки роботі сільських селищних голів нам вдалося багато вирішити питань соціально-економічного розвитку на місцях. Ми попросили депутатів, які обрані на тій чи іншій території, щоб вони на себе взяли зобов'язання, взяли ту чи іншу програму до виконання, щоб допомогти людям на селі.
У наступному році органами місцевого самоврядування планується приділяти увагу ефективному використанню об'єктів комунальної власності та спільної власності територіальних громад. Робота над цим дозволить збільшити кількість самодостатніх громад у Житомирській області.